Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні я розповім вам про далекі події 1918 року, події, які відіграли важливішу роль в історії нашої батьківщини. 22 січня ми відзначаємо одне із знакових свят Української держави – День Соборності України. 22 січня – особлива дата в історії України. У цей день ми відзначаємо два важливих свята – проголошення Української Народної Республіки та акт об'єднання українських земель. 106 років тому, 22 січня, українці проголосили незалежність своєї держави і створили Українську Народну Республіку. А рівно через рік відбувся акт злуки УНР і ЗУНР. 22 січня 1918 року незалежність була проголошена четвертим універсалом Української Центральної Ради, а через рік, в 1919 році, в цей же день на Софійській площі у Києві відбулося офіційне об'єднання Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки. Так вперше за багато століть історичні українські регіони об'єдналися в одну державу. Однині воєдино зливаються століттями одірвані одна від одної частини єдиної України – Західноукраїнська Народна Республіка, Галичина, Буковина, Угорська Русь і Наддніпрянська Велика Україна. Здійснились віковічні мрії, якими жили і за які умирали кращі сини України. Однині є одна незалежна Українська Народна Республіка, говорилося в універсалі. На жаль, фактично об'єднання Республік УНР і ЗУНР не відбулося, але сам процес проголошення позначився на політичній ситуації в країні. За часів радянського режиму День Соборності не відзначався. Більше того, будь-яка згадка про нього знищувалася. Цей день вважали контрреволюційним святом.
Перше офіційне святкування відбулося в 1939 році в місті Хуст, столиці Карпатської України. Тоді ці землі перебували у складі Чехословаччини. На демонстрацію вийшло понад 30 тисяч українців. Так День Соборності став наймасовішим заходом українців за 20 років. На державному рівні День Соборності України вперше відзначили в 1999 році після указу чинного президента України Леоніда Кучми. Однак в 2011 році указом президента Віктора Януковича День Соборності був скасований на офіційному рівні, як і День Свободи 22 листопада. Замість них 22 січня був заснований День Соборності і Свободи. Втім, уже у 2014 році президентським указом Петра Порошенка День Соборності України був відновлений. Соборність розуміє кожен власно. Що це таке? Задасть питання вчасно. Це єдність духу, сил мого народу, що нас єднає мужність, волю, вроду. Це час минулий у теперішню хвилину, це піклування щире про родину, це той завіт, що нам Кобзар давав, це те, про що він мріяв і писав, це золоті слова про той садочок, про ті гаї, Дніпро, синів і дочок. Це кожен з нас, як часточка країни, це сміх гучний щасливої дитини. Це спів птахів над рідним нашим гаєм, веселка райдужна проходить, що над плаєм. Це те, що може краще відтворити, що може нам майбутнє привідкрити. Це наші мрії в дійсності новій, це світле небо миру і надій, це сонце, роси, квіти навесні, це щось приємне, що ми бачимо у сні. Соборність, я вважаю, то сім'я, то Україна, нененька моя. Сподіваюсь, що моя сьогоднішня розповідь була корисною для вас і відкрила ще кілька сторінок з історії нашої батьківщини. До зустрічі, шановні друзі!